Питання на сьогоднішній день актуальне – святкування новорічних свят, встановлення ялинки, встановлення гірлянд, прикрас, використання їх і таке інше. Хотів би застерегти і нагадати правила, які убережуть вас і ваше життя. Це безпосередньо ялинки не рекомендував би встановлювати біля проходів, рядом з проходами. Особливо заборонено використовувати несертифіковані гірлянди. І навіть якщо ви гірлянду купили і вже декілька років її використовуєте, якщо в неї був сертифікат, обов'язково перед її використанням перевірте на її цілісність, щоб не було ніде пошкоджених, не було оголеного дроту, там десь порізів якихось і таке інше, тому що це безпосередньо може статися причиною пожежі. Що стосується використання відкритого вогню, взагалі заборонено використовувати біля ялинок. Якщо ми говоримо про штучні ялинки або природні ялинки, то існує такий міф, що штучна ялинка безпечна. На жаль, ні, вона небезпечна, вона теж горить, виділяє дуже велику кількість чадного газу, який є отруйним для людини. Тому говорити про те, що вона безпечна, ні. Багато прикрас, які легкозаймисті. Достатньо іскор від бенгальського вогню для того, щоб ялинка загорілася. Тому я не радив би використовувати бенгальські вогні безпосередньо біля горючих матеріалів, особливо біля ялинок, біля штор, біля покривал і таке інше. В приміщенні взагалі б не радив, але вони дозволяються. Що стосується безпосередньо піротехнічних виробів, то на сьогоднішній день з 6 листопада набрав чинності закон про врегулювання обігу піротехнічних виробів, то заборонено використовувати і продавати піротехніку, яка, окрім піротехнічних виробів, що має дуже невеликий і незначний рівень шуму і небезпеки. Це хлопавки і бенгальські вогні лише дозволено використовувати. Що стосується заборони продажу неповнолітнім, продаж бенгальських вогнів і хлопавок дозволено лише з 16 років. І тому хотів би, в принципі, говорити про те, що хлопавки, Харківська область масово обстрілюється ворогом, і у людей на сьогоднішній день і так нерви на, скажімо так, на пределі. Коли дітвора використовує хлопавки або сусіди, це якийсь соціальний такий негативний вплив може мати. Тому я всіх би застеріг від використання таких іграшок і забав.